Що якби одна з найрозрекламованіших систем сучасного озброєння зникла ще до того, як світ почув про її перший запуск? Що якби подія, яка мала змінити баланс сил у цілому регіоні, завершилася ще до світанку, залишивши після себе лише запитання, тишу і супутникові знімки, які неможливо пояснити одним рядком? Саме так починається історія, про яку офіційно говорять дуже обережно, а неофіційно обговорюють у закритих колах уже кілька тижнів. І якщо ви хочете розуміти, як насправді ухвалюються рішення, що змінюють хід подій, варто залишатися з нами і підписатися на канал, бо далі буде тільки цікавіше. Ранок, який нічим не вирізнявся для більшості людей, став переломним для одного з ключових військових об'єктів у східній частині регіону Барус. О четвертій сімнадцять за місцевим часом нічне небо раптово освітилося так, ніби над землею зійшло друге сонце. Те, що спочатку виглядало як одиничний інцидент, за лічені секунди перетворилося на серію подій, які вже не можна було зупинити. Спалахи, хвилі тепла, глухий звук, що прокотився на сотні кілометрів, і повна відсутність зрозумілих пояснень у перші години після цього. Усе це стало початком історії, яку ми зараз відмотуємо назад крок за кроком. Цей об'єкт довгий час вважався одним із найбільш захищених. Про нього говорили як про місце, де зосереджено технології, що мають стримувати цілий регіон. Підготовка тривала місяцями, переміщення техніки відбувалося під щільним прикриттям, а інформація про реальний стан справ була доступна лише вузькому колу осіб. Зовні все виглядало стабільно, навіть рутинно. Але саме така стабільність іноді створює ілюзію безпеки, яка з часом починає працювати проти тих, хто в неї повірив. За кілька днів до події фіксувалися незначні сигнали, на які майже не звернули уваги. Нічні спостереження, короткі повідомлення в журналах чергувань, дрібні інциденти, які легко списати на звичайну активність. Нічого критичного, нічого такого, що вимагало б радикальних рішень. Принаймні так це виглядало зсередини. Але для іншої сторони саме ці дрібниці мали зовсім інше значення. Вони складалися в картину, яка з кожною годиною ставала дедалі чіткішою. У цій історії важливо не те, що сталося в одну конкретну хвилину, а те, що відбувалося до цього. Як спостереження перетворюється на розрахунок, як розрахунок стає планом, і як план чекає свого моменту. Іноді вирішальним є не сила і не швидкість, а терпіння. Саме воно дозволяє дочекатися ситуації, коли будь-який рух у відповідь стає запізнілим. Саме про це ми будемо говорити далі. Поки офіційні коментарі залишаються обережними і загальними, факти поволі виходять назовні. І кожен новий фрагмент цієї мозаїки змінює уявлення про те, що вважалося надійним і недосяжним. Якщо вам цікаво розуміти такі події не через гучні заголовки, а через послідовний аналіз, обов'язково залишайтеся з нами і підписуйтеся.
У наступній частині ми почнемо відкривати те, що довгий час залишалося за лаштунками, і стане зрозуміло, чому цей ранок уже називають одним із найпоказовіших за останні роки. Тепер, коли перші хвилини події залишилися позаду, варто детально розібрати, як саме розгорталася операція і чому її результат виявився настільки визначальним. Щоб це зрозуміти, потрібно повернутися щонайменше на кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли активність навколо авіабази Крит-В шість у Східному Борусі почала поступово змінювати свій характер. Зовні це виглядало як стандартне завершення етапу розгортання. Внутрішні маршрути були розчищені, укриття підготовлені, а пускові установки остаточно розміщені всередині захищених споруд. Супутникові знімки, отримані напередодні, фіксували дев'ять пускових установок «Орешнік», кожна з яких важила понад сорок тонн і перебувала у повністю готовому стані. Процес підготовки кожної з них тривав близько півтори години, після чого система вважалася обмежено мобільною, але практично прив'язаною до конкретного місця. У ніч з другого на третє січня ситуація почала змінюватися. О нуль нуль сорок одна радари бази зафіксували кілька малорозмірних об'єктів, що наближалися з південного напрямку на наднизькій висоті. Пізніше їх ідентифікували як українські безпілотні апарати, що летіли нижче ніж сто п'ятдесят футів, використовуючи рельєф місцевості та мінімальну радіолокаційну помітність. Системи протиповітряної оборони відреагували швидко. Панцир С один і Тор М два були приведені в дію, кілька цілей знищено, і жодна з пускових установок безпосередньо не постраждала. Під час цього епізоду стався лише локальний вибух у сервісній зоні за межами основних укриттів, який призвів до пошкодження обладнання і займання відносно невеликого об'єму пального. Командування розцінило це як обмежену перевірку оборони, не як серйозну загрозу. Евакуацію не оголосили, розгортання «Орешнік» залишили без змін. Для української сторони цей епізод мав зовсім інше значення. Використані безпілотники коштували менше двадцяти тисяч доларів кожен і не розглядалися як засіб ураження. Їхня основна роль полягала в зборі даних. Оператори фіксували час реакції, алгоритми роботи радарів, кількість задіяних перехоплювачів і послідовність дії розрахунків. Було зафіксовано, що за короткий проміжок часу російські підрозділи витратили значну частину боєкомплекту ближньої дії і розпочали процедури перезаряджання. Поведінка систем стала прогнозованою. Саме в цей момент стало зрозуміло, що ціль повністю підготовлена і знаходиться у фазі максимальної концентрації ресурсів.
Ранок четвертого січня почався спокійно. О сьомій двадцять на базі відновили звичайний режим роботи. Згідно з внутрішніми звітами, вісім пускових установок були повністю заправлені і розміщені в укриттях, ще дві залишалися в резерві. Через використання твердого пального і необхідність підтримання робочої температури швидке переміщення установок вважалося практично неможливим. Для цього знадобилося б щонайменше дві години, спеціалізовані бригади і повністю вільні внутрішні маршрути. Було ухвалено рішення залишити всі установки на місці. Системи С чотириста забезпечували огляд великої дальності, тоді як «Панцир» і «Тор» концентрувалися на низьковисотних цілях. Хоча близько двадцяти відсотків перехоплювачів було витрачено попередньої ночі, до світанку всі пускові були перезаряджені, жодних пошкоджень або втрат працездатності офіційно не зафіксували. Українське спостереження підтвердило, що всі заправні роботи завершилися до ранку і жодна установка не змінила позицію. Радарні шаблони залишалися стабільними, а дані з попередніх контактів показували, що при одночасному наближенні більше трьох цілей реакція систем сповільнюється до вісімдесяти або навіть ста секунд. Протягом усього дня четвертого січня не з'явилося жодних безпілотників, не було авіаційної активності, а всередині бази фіксувалися стандартні пересування техніки і зміни чергувань. Рівень готовності знижувався. Саме це і створило умови, яких чекали. О четвертій сімнадцять ранку п'ятого січня почалася основна фаза. Майже одночасно пролунали кілька потужних вибухів усередині крит В шість. Перший з них виник у захищеному укритті на східній ділянці бази. За лічені секунди вибухи поширилися на сусідні споруди. Дані сейсмічних сенсорів, зафіксовані навіть на території Польщі, показали рівень коливань, що відповідав кільком сотням кілограмів тротилового еквівалента. Це однозначно вказувало на ланцюгову реакцію, а не на одиничне ураження. Початкове проникнення забезпечили ракети A G M сто п'ятдесят вісім J S M, запущені з винищувачів F шістнадцять, які перебували в межах українського повітряного простору. Політ на наднизькій висоті дозволив уникнути раннього виявлення, а удари були спрямовані не по відкритих майданчиках, а по дахах укріплених сховищ. Боєголовки проникали всередину перед спрацюванням, вражаючи зони зберігання повністю підготовлених ракет. Протиповітряна оборона відреагувала із запізненням. Частина систем ще відновлювала готовність після попередніх дій, а ближні комплекси були перевантажені одночасними низьковисотними цілями, що надходили з різних напрямків. Додаткові перешкоди в роботі радарів призвели до нестабільного супроводу і затримок у прийнятті рішень.
Вже о четвертій дев'ятнадцять стало зрозуміло, що всередині кількох укриттів відбулося займання твердого пального. Полум'я швидко поширювалося через вентиляційні канали і технічні проходи, утворюючи вертикальні стовпи тепла, які піднімалися на сотні метрів. Спроби перемістити решту установок не дали результату. Під'їзні шляхи були перекриті уламками, а температура в окремих зонах перевищувала допустимі межі. Щонайменше дві установки залишилися заблокованими і були покинуті екіпажами. До чотирьох двадцяти п'яти база вже не могла функціонувати як місце розгортання ракетних систем. Запаси, зібрані протягом місяців, були втрачені менш ніж за десять хвилин. Ключовим стало те, що жодна ракета не була зупинена після старту. Вони були нейтралізовані ще до того, як отримали шанс піднятися в повітря. Саме в цьому полягала суть усієї операції. Після чотирьох двадцять шість ранку події на Крит В шість перейшли у фазу, з якої вже не існувало швидкого виходу. Усередині об'єкта система управління почала втрачати цілісність. Спроба відновити координацію між підрозділами наштовхнулися на просту реальність. Частина кабельних трас була пошкоджена, резервне живлення працювало нестабільно, а обмін даними між радарами, пунктами управління і вогневими засобами відбувався із затримками, які в умовах такої ситуації мали вирішальне значення. Окремі підрозділи ще продовжували діяти, але вже не як єдиний механізм, а як ізольовані елементи, що реагували на фрагментарну картину подій. Системи великої дальності формально залишалися активними, однак боєготових перехоплювачів у перші критичні хвилини було обмежено. Процедури перезаряджання, які за нормальних умов займають від сорока до шістдесяти хвилин, так і не були завершені. Комплекси ближньої дії зіткнулися з іншою проблемою. Вони були спроєктовані для роботи проти обмеженої кількості цілей, але в цей проміжок часу датчики фіксували одразу кілька напрямків, кілька висот і змінну швидкість наближення. Алгоритми пріоритизації перевантажувалися, сигнали підтвердження надходили із запізненням, а частина контактів просто зникала з екранів у найневдаліший момент. На цьому тлі додатковий вплив засобів радіоелектронної дії зробив ситуацію ще менш передбачуваною. Всередині бази наслідки вибухів ставали дедалі серйознішими. Осередки займання створили теплові зони радіусом понад двісті метрів. Температура в деяких секторах перевищувала безпечні значення настільки, що аварійні команди фізично не могли туди потрапити. Дим і уламки перекрили внутрішні дороги, а окремі ангари частково обвалилися.
Щонайменше три пускові установки, які спочатку вважалися неушкодженими, були перекласифіковані як непридатні через перегрів конструкцій, втрату допоміжного обладнання або пошкодження поряд розташованих споруд. Паливні машини, енергетичні модулі і технічні засоби залишалися там, де їх застала хвиля подій. Близько чотирьох тридцяти шести командування зробило спробу врятувати те, що ще здавалося можливим. Було ухвалено рішення вивести принаймні дві установки з західного сектора. За звичайних умов така операція потребувала б щонайменше півгодини злагодженої роботи кількох розрахунків. Але в умовах високої температури, обмеженої видимості і нестабільного зв'язку час стискався буквально на очах. Поки екіпажі від'єднували допоміжні системи, поблизу периметра з'явилися нові низьковисотні цілі. Вони не несли великого заряду, але їхній таймінг був точним. Оборонні засоби намагалися реагувати, проте узгодженість дій так і не була відновлена. Одна установка змогла вийти з укриття і просунутися менш ніж на сто п'ятдесят метрів, після чого зупинилася через втрату працездатності допоміжних систем. Інша була змушена припинити рух через завалений маршрут. Обидві залишилися на території об'єкта. Подальші займання охопили склади, транспорт і технічні майданчики. Вогонь поширювався по відкритих ділянках, а вибухи меншої потужності тривали ще тривалий час. За внутрішніми оцінками, понад сімдесят відсотків логістичних засобів бази були або повністю знищені, або втратили функціональність. За таких умов навіть теоретично справні пускові установки не могли бути використані. Близько чотирьох сорок п'ять пріоритети остаточно змінилися. Замість спроб відновлення боєготовності було оголошено часткову евакуацію персоналу з неключових позицій. Окремі розрахунки залишали свої місця після витрати боєкомплекту. Радіолокаційне поле ставало уривчастим, а управління розпадалося на окремі сегменти. З українського боку на цьому етапі завдання вважалося виконаним. Подальші дії були спрямовані не на нарощування ураження, а на підтвердження того, що об'єкт не зможе швидко відновити свою функцію. Спостереження показували, що жодна установка не покинула територію, а пожежі продовжували розвиватися без належного контролю. До п'ятої десяти ранку картина стала остаточною. Всі пускові «Орешнік», які перебували на базі, були або знищені, або виведені з ладу. Щонайменше шість із них втратили працездатність повністю ще всередині укриттів. Решта не могла бути використана через пошкодження і відсутність підтримки.
Матеріальні втрати оцінювалися в кілька мільярдів доларів з урахуванням самих установок, ракет, спеціалізованих радарів і допоміжної інфраструктури, створюваної протягом восьми-десяти місяців. Швидка заміна була практично неможливою через складність виробництва і обмежений доступ до критичних компонентів. Попри спроби подати подію як локальний інцидент, супутникові знімки демонстрували тривалі осередки високих температур, зруйновані укриття і масштаб пошкоджень, який не залишав простору для оптимістичних трактувань. Інженерні групи повідомляли, що в окремих зонах температура трималася вище шестисот градусів протягом понад години, що унеможливлювало будь-які негайні ремонтні роботи. У стратегічному вимірі наслідки виходили далеко за межі однієї бази.